Коли все йде не так, за що дякувати Богу? За що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе йде не так, коли довкола лиш одні спокуси, і біль від гор'я, труднощів та втрат, коли усе не так, як цього хочеш, коли все не по плану, як ти звик, коли не в силі ти підняти очі. За що Ісусу дякувати тоді? За що сказати дякую Ісусу, коли в житті у Тебе ураган, коли ідеш один в долині смутку і не бачиш сонця серед темних хмар? За що казати, коли поруч близькі лежать в хворобі декілька років? За що схилятись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів? За що казати, коли друг твій хворий, дочка чи син, дружина, чоловік, коли проблеми лиш одні довкола, і так триває не один же рік один лиш смуток завжди зустрічаєш, і серця радість вже давно пішла, а ти мене чомусь не помічаєш о, як болить тобі душа твоя, який це біль! Яка глибока рана, немає тих, хто вигоїть її, та в мене є цілющі бальзами для того, хто стомився в боротьбі. Сьогодні ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю. Спочатку днів, і аж до днів останніх, я свій народ долинами веду. Не для того. Щоб зламати віру або тобі у чомусь докорить, ні, навпаки, щоб дати тобі силу і в цих стражданнях душу укріпить. Лише вогонь позбавить від лихого, від того, що на дні вже залягло. Не відступлю я від бажання свого із твого серця вийняти все зло, тяжкий цей шлях. Тяжкі є ці муки, але висока, дуже в них ціна. Я простягнув до тебе свої руки, щоб ти мені подяку принесла. Ні, не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах, а в той момент, коли навколо страшно, коли навколо бачиш тільки крах, Тебе завжди в житті благословляю. Підтримую і завжди бережу, від тебе я подяки так чекаю у той момент, коли ти на краю. а зараз ти зроби у серці тишу, і з відповіддю ти не поспішай, згадай, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав, коли подяка лине з твого серця. В той час, коли навколо лиш біда, вона мені, скажу тобі відверто, неначе скарб, великий, дорога. Тож укріпись, згадай усі уроки, які тобі в проблемах подавав, і віддай подяку щирим серцем Богу за те, що Він тебе не покидав, за те, що він ніколи не залишив, а завжди поруч у проблемах йшов, і зрозумій, що все в житті на краще, бо це все нам дала його любов. Тож не сумуй в житті ти аж надміру, радій трібницям і радій життю, І не забувай у важку й сумну хвилину віддать подяку. Вічному Христу Єлизавета Корнічук